Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ставити жорсткі умови, але в м'якій подачі. Коли нам це потрібно, коли нам важко сказати ні, бо ми переживаємо, що втратимо стосунки. Коли ми боїмося сказати, що я не можу чогось зробити або не хочу, бо думаємо, що про нас щось подумають. Ну, наприклад, я не хочу працювати по суботам, не можу, бо для мене цінність моя родина. Але мене про це просять. І я боюсь чого, що якщо я скажу ні, то мій керівник подумає, що я не зацікавлена в роботі. І у нас оці качелі, що мені казати, погоджуватись і руйнувати свої стосунки, свої цінності, але мати роботу. Або що? Є класна техніка. Коли ми жорстко кажемо, що ми робити не будемо, але подача дуже м'яка. І воно базується на трьох кроків. Ми перше говоримо, що ми не можемо зробити. Друге, пояснюємо саме причину, з яких цінностей. І третє, пропонуємо якусь альтернативу. Наприклад, я не можу працювати по суботам, бо для мене дуже важливо проводити час з родиною, присвячувати цей час своїм дітям. Але я можу працювати на годину раніше, приходити на годину раніше, якщо зараз є така необхідність. Або мене просять затримуватись після роботи, а я не можу. Тоді я кажу, я не можу затримуватись після роботи, тому що в мене зараз уроки англійського. А мені так важливо його підтягнути для моєї кар'єри, для моєї роботи. Англійська для мене зараз найважливіше. Тому я весь час свій вільний присвячую їй і не пропускаю уроки зараз. Я можу якось компенсувати вам робочий час, якщо це необхідно. Але от ввечері ну, ніяк працювати не можу. Або, ти знаєш, я не ходжу зараз в компанії, де багато курять, п'ють, якась така активність іде агресивна. Бо для мене дуже важливо зберігати свій спокій. Я так багато зараз вкладаю в нього і з точки зору роботи з психологом, і з точки зору харчування. Тому, вибач, я не можу з тобою йти саме в такій компанії, але з радістю проведу час, якщо ми знайдемо з тобою якусь іншу активність. Або підемо в гості до інших людей. Друзі, кожного разу, коли ви думаєте промовчати, прогнутися, знаєте, якось, я навіть не знаю, як сказати, поставити себе на друге місце, не треба цього робити. Будь ласка, зупиніться і спогадайте цей алгоритм. Ви можете казати жорстку позицію, але в м'якому форматі. Вас зрозуміють. А якщо вас не зрозуміють, це привод задуматись. Отже, друзі мої, ми кажемо, чому саме ми кажемо ні, з яких саме причин, і пропонуємо якусь альтернативу. Буду рада, якщо ця порада вам допоможе зберігати стосунки і жити своїм життям.